Отже, це наш бронежилет Пластун, Пластун X в розмірі S. Що про нього можна розказати? Це він позиціонується як бронекостюм, який складається з бронежилета зовнішнього носіння, також з модулем захисту шиї, розвантажувальним ременем, модуль захисту кишківника, модуль захисту паха. Як ви бачите, з трьох елементів він складається для зручності при присіданні, і коліна вони впираються в цю штуку і модуль захисту плечей і також модуль захисту стегон.
Угу.
Тобто це все собою формує бронекостюм. По всій площині він захищений протиуламковим захистом, який виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилену. Може комплектуватися або в першому, або в другому класі. За стандартом В50 по станагу 29-20, в першому класі 550 метрів за секунду, в другому класі 600, близько 620-630 метрів за секунду.
Угу. А скажіть, будь ласка, що це за знак?
Знак — це наш шеврон Rarog марки Tested in War,
Це тризуб?
випробуваний на війні. Це наш сокол, який летить вниз, і у вигляді можна його часто путають його з тризубом. Ну, це відповідно, що це і українська марка, і тому такий наш хід і такий наша, так сказати, емблема нашого бренду.
Дякую.